Єдиний шлях до безтурботності. Один тільки шлях до благоденства, керуйся цим і вранці, і вдень, і вночі відмовитися від усього, що не залежить від свободи волі, нічого цього не вважати своїм, надати все божеству, долі, Епіктет. Бесіди. 4, 4, 39. Ці слова Епіктета є квінтесенцією стоїчної мудрості, дороговказом до справжнього благоденства та безтурботності. Вони закликають нас до радикального переосмислення того, що ми вважаємо своїм, і що, насправді, є поза нашим контролем. Цей шлях до безтурботності не є пасивним прийняттям долі, а навпаки, свідомим актом вибору, який надає нам величезну внутрішню силу. Щоб інтегрувати цю мудрість у повсякденне життя, варто розбивати її на етапи, щоденно нагадуючи собі про ці важливі істини. Ранок – усвідомлення сфери впливу. Сьогодні вранці нагадайте собі про те, що у вашій владі, а що – ні. Нагадайте собі, що потрібно зосередитися на першому, а не на другому. Це може бути складним завданням, особливо коли наш розум схильний зациклюватися на зовнішніх проблемах, погоді, новинах, думках інших людей, фінансових труднощах. Проте, саме в цей момент, на початку дня, ми маємо можливість встановити правильний ментальний настрій. Зосередьтеся на своїх думках, судженнях і реакціях. Ви можете контролювати, як ви сприймаєте події, навіть якщо ви не можете контролювати самі події. Наприклад, якщо ранок виявляється не таким, як ви планували, замість того, щоб дратуватися, ви можете вирішити прийняти це і адаптуватися. Ця ранкова практика формує основу для спокійного та продуктивного дня, допомагаючи уникнути непотрібного стресу, який виникає, коли ми намагаємося керувати тим, що нам не підвладне. Перед обідом – сила вибору. Перед обідом нагадайте собі, що єдина річ, якою ви дійсно володієте, це ваша здатність робити вибір, і при цьому використовувати розум і розсудливість. Це єдине, що у вас ніколи не відняти цілком.
У сучасному світі, де ми оточені безліччю речей, які ми вважаємо своїми, від матеріальних благ до репутації та соціального статусу, легко забути, що всі вони можуть бути втрачені. Однак наша здатність мислити, судити, вибирати, як реагувати на події – це наша невід'ємна власність. Наприклад, якщо ви зіткнулися з критикою на роботі, ви не можете контролювати слова іншої людини, але ви можете вибрати, як ви будете реагувати. Чи будете ви ображатися, чи спробуєте зрозуміти критику і використати її для поліпшення. Ця свобода вибору є джерелом вашої гідності та автономії. Це дозволяє вам залишатися сильними, навіть коли зовнішні обставини здаються несприятливими. Ця ідея про те, що наша свобода волі є непохитною, дарує нам глибоке відчуття безпеки та внутрішнього спокою, оскільки ніхто і ніщо не може її в нас забрати. Друга половина дня – прийняття неконтрольованого. У другій половині дня нагадайте собі, що справа не тільки у вашому виборі, ваша доля не залежить виключно від вас. Світ обертається, і ми рухаємося разом з ним, у правильному чи протилежному напрямку. Цей етап є важливим доповненням до попередніх. Хоча ми контролюємо свої вибори та судження, ми повинні також усвідомити, що багато що в житті є випадковим і знаходиться поза нашою владою. Це не означає пасивність або фаталізм. Навпаки, це означає прийняття реальності. Ми не можемо контролювати всі аспекти життя, природні катаклізми, дії інших людей, глобальні економічні зміни, хвороби, смерть. Прагнення контролювати те, що не піддається контролю, веде до фрустрації, тривоги та відчаю. Натомість стоїцизм пропонує нам зосередитися на тому, як ми реагуємо на ці неконтрольовані події. Чи можемо ми знайти в них уроки? Чи можемо ми зберегти спокій і гідність, незважаючи на труднощі? Наприклад, якщо трапилася непередбачена затримка в дорозі, замість того, щоб гніватися, можна використати цей час для роздумів, читання або просто для спостереження за світом. Це дозволяє нам зберегти внутрішню рівновагу і не дозволяти зовнішнім обставинам диктувати наш емоційний стан.
Вечір – обмеження волі. Увечері знову нагадайте собі про те, що багато що не залежить від вас, і про те, де починається і закінчується ваша воля. Це вечірній підсумок дня, можливість переглянути свої дії та реакції з точки зору стоїчних принципів. Чи намагалися ви контролювати те, що не піддається контролю? Чи дозволяли ви зовнішнім подіям впливати на ваш внутрішній спокій? Ця вечірня рефлексія допомагає закріпити розуміння дихотомії контролю. Вона дозволяє нам розрізнити, що є нашим, наші думки, судження, вибори, і що є не нашим, тіло, майно, репутація, зовнішні події. Цей процес самоаналізу дозволяє нам визначити сфери, де ми витрачали зайву енергію на марні спроби контролю, і переспрямувати цю енергію на те, що дійсно знаходиться в межах нашого впливу. Це також допомагає відпустити денні турботи, які не залежать від нас, і готуватися до спокійного сну. Ніч, капітуляція і довіра. Коли лягаєте спати, згадайте, що сон – це форма капітуляції і довіри, подумайте, як легко це відбувається. І приготуйтеся завтра прожити весь цикл заново. Сон є ідеальним завершенням дня, що був проведений за стоїчними принципами. Ми відпускаємо контроль над свідомістю, довіряємо своє тіло і розум природному процесу відновлення. Ця капітуляція перед неминучим, перед потребою у відпочинку, перед циклом життя і смерті є глибоким стоїчним уроком. Якщо ми можемо так легко відпустити контроль і довіритися сну, чому ми не можемо застосувати той самий принцип до інших аспектів життя, які знаходяться поза нашим контролем? Ця нічна практика зміцнює нашу здатність довіряти природі, долі або божеству, як казав Епіктет, і знаходити спокій у цьому довірі. Ми відпускаємо денні турботи, готові знову зустріти новий день з ясним розумом і готовністю практикувати мудрість, яка веде до безтурботності. Єдиний шлях до справжнього благоденства.
Таким чином, єдиний шлях до безтурботності – це постійна практика дихотомії контролю. Це не одноразове рішення, а щоденний, щогодинний вибір. Це відмова від марних спроб керувати тим, що не піддається контролю, і повне зосередження на тому, що знаходиться в нашій владі, наших думках, судженнях і реакціях. Ця практика дозволяє нам зменшити тривогу та стрес. Коли ми перестаємо турбуватися про те, що не можемо змінити, рівень тривоги значно знижується. Збільшити ефективність, звільнена енергія може бути спрямована на дії, які дійсно мають значення і приносять результати. Досягти внутрішнього спокою, ми стаємо менш залежними від зовнішніх обставин для свого щастя. Розвинути стійкість, здатність витримувати труднощі та незгоди, не втрачаючи рівноваги. Жити осмислено, зосередження на внутрішніх цінностях і чеснотах надає життю глибокий сенс. Безтурботність не є відсутністю проблем, але є здатністю зустрічати проблеми з ясністю розуму та спокоєм, знаючи, що ми контролюємо свою реакцію на них. Це вимагає мужності, дисципліни та постійної саморефлексії. Але нагорода, справжнє благоденство, варта цих зусиль.